Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і сьогодні у нас незвичний таропрогноз, сьогодні прогноз Таро на місяць. Сьогодні ми з вами будемо розбирати, який буде червень. Ну, зазвичай я виходжу першого числа кожного місяця, сьогодні вже 2 червня, і я хочу вам розповісти, що буде нас очікувати в цей місяць, в червень, в перший місяць літа. Тома, привіт! Напиши, будь ласка, мене чуєш, все нормально, звук є. І я сьогодні зі своєї, все добре, дякую. Сьогодні я зі своєї авторської колоди, яка називається «Мистецтво в Таро», ми з вами будемо на червень дивитися. Перша буде позиція, яку я буду доставати, це буде, що нам заважає, що може заважати нам у місяці, у червні. Друга позиція буде, що нам допомагає. І третій буде у нас порада на місяць. Ну і ще я хочу достати одну карту, але це вже буде додатково, це буде сюрприз. І тому я хочу зараз всіх ще раз попривітати, хто мене підтримує, хто буде дивитися у записах. Я всім раджу подивитися цей прогноз і всім бажаю, щоб наш червень був добрим. І так, чого нам буде не вистачати, що буде заважати нам, що нам буде заважати в червні? Ну, дивимось, що нам буде заважати? Це буде паж кубків. Подивіться. Ну, ця картина, ну, в мене тут картина відомих та навіть геніальних художників, ну, тут саме відомий художник Ежен де Блаус, і це називається картина «Хороший улов», да? Гарний улов. І тут ми бачимо дівчину, яка тримає рибку, да, отак ось, як і на карті Уейта паж кубків тримає у кубки рибу, да, так і тут. І що нам буде заважати? Ну, паж кубків – це такий персонаж, який дуже емоційний. Він може радіти, а може навпаки впадати в чорну меланхолію. Він дуже близько все сприймає до серця. Він інфантильний деяким чином. Тому, якщо ми будемо казати про те, що нам заважає, то нам у червні саме буде заважати така інфантильність та перепади настрою. Що сьогодні нам здається, що все прекрасно, сонечко світить, і все буде добре, а потім хоп, щось там, хтось просто сказав щось, і ми вже можемо розплакатися чи якось ну, роздратуватися. Ну, тобто у нас будуть перепади настрою, і паж кубків він дуже, дуже такий мінливий і меланхолічний. Оце нам буде заважати.
Тепер ми з вами подивимось, що саме нам буде допомагати у червні. Що саме нам буде допомагати, які енергії будуть допомагати. І ось я достала карту, яка називається «Сімка пентаклів». Ну, ви бачите, що тут дівчина збирає врожай, да? І це вже пізня осінь. Це вона збирає картоплю, вона напрацювалася, ми бачимо, що вона вже втомилася. І сімка пентаклів, вона завжди каже про те, що працювати треба вдовгу. Тобто не чекати, не очікувати, що результати будуть одразу, що це буде тяжка праця. Але якщо нам вона прийшла на позиції, що нам допомагає, то нам буде допомагати терпіння, нам буде допомагати вміння працювати вдовгу, бачити результат не одразу, а потім, тобто працювати, працювати, працювати. І чого б це не стосувалося, чи стосунків, чи грошей, чи роботи, чи просто працювати над собою, це теж дуже важка праця. І ось саме ці навички, саме ці якості нам будуть допомагати. Ну, як кажуть, знаєте, що б не відбувалося, нам своє робити. От я б сказала, це девіз цієї карти. Третьою картою буде у нас порада. Яка порада буде нам на червень місяць? Ми зараз подивимось, яку пораду нам дадуть. Ну, дивіться, допомагати нам буде плідна праця, а порада якось бути мінливими. І тут не про паж кубків, тому що це двійка пентаклів. Да? Паж кубків, він більш мінливий у своїх настроях, він такий, що може сьогодні все гарно, а завтра все погано і впасти в депресію. Да? А двійка пентаклів, вона каже, все пройде, було так, стане по-іншому. Ми бачимо тут картину Сезанна, вона називається «П'єро та Арлекін». І тут в даному випадку ми бачимо таку, знаєте, легкість, да, до змін. Як жонглер, да, як у цирку, да, тобто так чи сяк, ти от бути гнучкими, бути адаптивними. І це порада на місяць, тобто працювати, не зволікати всіми можливостями, але до всього якось ставитися дуже гнучко, да, і адаптивно, і вміти бути там, де нам потрібно. Тобто треба бути ну, в нужному місці, в нужне время, в нужному місці. Да? Тобто бути там, де нам буде краще, да? Вміти швидко реагувати на обставини, які виникають. Ось три карти, я ще їх повторю, тому що я хочу вам дати ще сьогодні маленький сюрприз від колоди Сімболон, ми її достанемо.
Це відома колода, психотерапевтична та з астрологічним сенсом. І я хочу вам сьогодні просто ще на місяць, на червень, достати одну карту, яка теж буде якось нам допомагати розібратися, да, більш глибинна, може так. Тома пише, дякую, правильно. Так, і що я хочу сказати? Нам потрібно з вами в цьому місяці від колоди Сімболон, подивіться, це буде у нас стратег. Це буде у нас карта, яка поєднує і різні іпостасі, будемо казати, Меркурія. Да? Тобто це Близнюки та Діва. А управителем є Меркурій, і він різний. У Близнюків він такий, знаєте, швидкий, як двійка пентаклів, швидко орієнтується у просторі, да? А по Діві він як оця карта сімка пентаклів, плідна праця, все розрахувати, все розкласти по полицям. Тому ті якості Меркурія, вони в однієї карті стратег, вони об'єднуються. І ми бачимо людину, яка тримає шахи, да, яка робить якісь ходи. І тут, ну, щоб якщо глибоко розповідати про цю карту, тут будуть представники тих карт Симболону, які у них найголовніші, да, тобто там знаки зодіака, да, і їх управителі. І ми бачимо, що тут в даному випадку оцей от стратег, він розраховує, які якості використовувати, що брати з собою далі, а що можна виконати. І там деякі персонажі там вже під столом, да, знаходяться. Тому я би сказала, що ця карта більш глибинна, да, вона нам показує, що ми, окрім того, що будемо проживати місяць, ми будемо ще закладати з вами плани, стратегічні плани на наше майбутнє. Я думаю, що всі карти, які я доставала, вони це підтверджують. Перша карта, ще раз нагадую, це паж кубків, який у нас на позиції, що нам заважає. Тобто ось ця легковажність, оця дитяча інфантильність, да, те, що паж кубків ну, буває чи веселим, чи печальним, да, він змінює швидко настрій, може навіть впасти в якусь таку, ну, маленьку депресію, будемо казати, грусть, тоска. Ось, і це буде заважати. Допомагати буде сімка пентаклів, тобто вміння працювати вдовгу, нам своє робити, не зволікати можливостями, вкласти щось в своє майбутнє, да, яке потім принесе нам вже результат. Ну, це буде пізніше, але обов'язково він буде.
І порада від карт Таро була двійка пентаклів: бути гнучкими, бути мінливими, бути такими, що вміють пристосуватися до будь-яких обставин і бути такими, знаєте, вміння бути там, де нам краще. Ось така у нас порада від карт Таро. І ще раз символон нам показав стратега, який все це об'єднав і показав нам, що ми будемо надалі ставити якісь цілі, і ця наша мета буде більш стратегічною, більш направленою на наше майбутнє. І я впевнена, що ми з вами з цим впораємося. Дуже рада, що ви мене підтримали. Я буду всім бажати приємного, прекрасного, натхненного місяця і, головне, безпечного в нашій країні. Це насамперед, да, найголовніше. І я вас всіх люблю, обіймаю. До зустрічі. Завтра буде вже звичайний прогноз. Па-па!